Ось такий металевий розпірний дюбель забивний для швидкого монтажу. Ось так він поцинкований від компанії Wkret-Met. Тут є вибитий його розмір 8 на 60, доволі дуже зручно. Монтаж дуже простий. Ставимо перед блоком, забиваємо молоточком, тоді вкручуємо всередину якусь самонаріз універсалочку, і таким чином воно буде тримати. Невелике, тільки відносно статичне навантаження. Підходить для легких, скажімо так, пористих основ, піно, газоблоки, панелі і тому подібне. Зараз ми продемонструємо його монтаж. Ставимо, який нам елемент закріплення потрібно закріпити. В даному випадку це кутик, до речі, торгової марки Domex у нас, ви теж можете купити. Ось так він, бачите, з таким ребром жорсткості, процинкований, дуже якісний. Так, закручуємо універсалочку. Змонтували. І ось, бачите, доволі непогано він тримає.
Мгм.